Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Подивіться, будь ласка, заяву цю.
В ЄРДР занесли?
А хто писав заяву?
Я, Касьянів. Отрывной листок треба брати, коли вони в журнал реєструють. Зараз вони скажуть, що його нема.
Ну як це немає? Заява є зареєстрована.
Є? О, хорошо.
Далі вся
Значить, ваші діти будуть раді.
інформація по заяві, треба приїжджати на Перемоги 109, там дадуть вам витяг з того, що на кого розписано і хто зробив, що зроблено по вашій заяві.
То де заява? Що значить на Перемоги 109? Подивіться, де вона, ця заява.
Хорошо.
В якому вона підрозділу ще знаходиться?
То я ж вам пояснюю, де вона.
Так. Мені скажіть, будь ласка, в ЄРДР внесені відомості, ні?
Ні, на слідство вона не розписана, ще не внесена.
Ще не внесені. Ще не внесені. 24 години пройшло. Чого не внесена заява про злочини не внесли?
Я не знаю, це за рішенням начальника головного управління вноситься або не вноситься. Є начальник слідства.
24 години в нього є.
Ну не ми вносимо.
Все добре.
Хорошо, хорошо.
Далі, ця заява ще знаходиться тут, в МВС. Вона за підслідністю нікуди не направлена.
Ні, вона знаходиться в Святошинському управлінні.
А хорошо, адрес можете написати отут? Напишіть, будь ласка.
Перемоги 109, я ж вам кажу.
Ну напишіть, будь ласка. Ну, Ну, воно як воно буде написано, воно ж буде написано.
Перемоги 109. Це виходить заява про вчинення кримінального правопорушення працівниками поліції.
Да.
Мало того, що відомості на протязі 24 годин не внесені до ЄРДР, так більш того, що вона за підслідністю не направлена в інший орган. Ви не маєте права цю заяву розглядати. Це повинна розглядати або прокуратура, або інший підрозділ, уповноважений.
Дивіться, я взагалі ніякі заяви не розглядаю. Ви чергова частина.
Все добре, дякую. Ви повідомили, що ви хотіли, ви повідомили.
Да.
Вам всього доброго. До побачення.
І вам на все добре, до побачення.
Це просто обурення людей, які подають вам заяви.
Я не знаю, там будете. Я ж кажу, є начальник управління, є начальник слідства.
Все, дякую. До побачення вам.
Всього доброго. Все, хорошо. А що це за машина мусоров? Гляньте яка, 2121. Гляньте яка. Це спортивна машина. От кого він тікав постійно? На ній. Так що інтересно тут, де ви, подивіться, я оцю машину бачу, вона тут постійно, оця банк стоїть. У них що, мабуть, свій, у вас свій банк, мабуть, хлопці.
Що?
Ти ж бачиш, машина банкірів. У них свої розчетні счета. Оце ж коли вони штрафують людей, у них свій розчетний счет, і вони возять бабки. Хе-хе.
На місце.
Здравствуйте, Україна, Київ, Кривий Ріг. Ви бачите, райвідділ в місті Києві. Ми з адвокатом ходили, написали заяви. І вже пройшло 24 години, так ніхто нічого не зробив. Вони всі працюють в своє удовольствие. Вони нас контролюють, питаються контролювати. Де знаходиться, як адвокат спитав? А там, в Святошинському десь. А чого в Лозоватку ви не відправили? Тобто вони не уповноважені, ви поняли? Тут багато є нюансів. Територіальні громади. Чого вони нічого не роблять? Якщо їх отак, то вони ні в судах, ніде ніхто нічого не уповноважені. Не составляють ні постанови, ні протоколи, цим вже ж вони і підтверждають.
Бездействують. Це не державний орган. А чому не державний? То що у нас держави немає. Була б держава, були б державні подразделення. Ви поняли? Держава — це той орган, який знаходиться на території України. І до неї должны бути, у неї должны бути подразделення прокуратури, поліція, державні. Так як їх немає, значить, нема і держави. Не створено. Тобто Верховна Рада не має ніяких повноважень їх створювати, тому що не существує держави. Ну от дивіться, я вам зараз кое-що намікну, а ви доганяєте, ті, хто доганяє. В Конституції що прописано? Кого вибирати должны? Президенти, депутати, мерів. Людей з вулиці. Ви поняли? З вулиці людей. А ми кого вибираємо? Партія така-то, така-то. Як ви можете вибирати таку партію, якщо ви не член цієї партії? Ми приходимо до цих партію і кажемо, треба зробити там те-то, те-то. І вони не роблять, тому що ми не є члени цієї партії. Ви доганяєте? Не доганяєте. Ну, це потім розкажу. Є статути. Поняли? А закони, так як вони плювали на ці закони, то що нема держави, значить, і закони не діють. Значить, ми самі по собі, а вони самі по собі. І вони втручаються в наше життя. Так от, що я хочу вам ще сказати. Ви хоч раз десь бачили, щоб отак адвокати ходили? Це второй адвокат Владимир Павлович. У нас є такий Дима Черниш, адвокат. Тоже. От вони похожі. Той тоже може так ходити, і Владимир Павлович тоже. Я вам советую, підписуйтесь до адвоката Владимира Павловича. В нього є YouTube канал «Захисти себе сам». Я вам там поставлю емблемочку його, і ви будете дивитися, як працює адвокат. Підписуйтесь до адвоката, і ви будете ще бачити з його відеокамери, як він знімав, і з моєї відеокамери. І будете сопоставляти.
Хто може сопоставлять, хто врубляється. Потому що некоторі пишуть там, чого це вони повинні тебе захищати. А хто тут захищає кого? Кого, хто це вони і хто це кого? Це ті, що в своє время до війни бариги були. Ви знаєте, хто такий вообще українець? Це не той, що розмовляв українською мовою. Знаєте, хто такий вообще українець? Так от подумайте нормально. Мозгами. А то, що ви кричите, що якщо ти будеш розмовляти українською мовою, значить ти українець. За оце, що починаєте розказувати, це вам до 8 років. Поняли? Кримінального кодексу. Так що слідіть за своїм базаром. Ви розпочали цю війну. Ви землі незаконно взяли в селах. Подивіться 13 статтю. Там що написано? Що селян має право на землю. Чи народ України? А зараз ви розказуєте вашу землю? Ні. Земля це обща. Ти сьогодні живий, завтра тебе нема. І тоді хоч чия буде земля, а другий родиться. Хтось. Значить, ти по нашим землям тут ходиш, по місту, скупляєте наші квартири і починаєте тут розказувати, що ми тебе захищаємо. Ні. Кожен сам себе захищає. Вам всього доброго, до нових встреч і слідіть за своїм базаром.
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.